Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І давайте відкриємо мапу, давайте роботу виконаємо. Давайте її виконаємо. Може, якісь гроші отримаємо. Що, з поліції будемо ганятися? Ого, яку тачку ми викрали. А це ще одна Ауді. Та, я пам'ятаю, подібну викрадали.
Listen up. I want you to pick up a transport. Needs to be there in record time. Late isn't an option.
І треба її, як сказати, до місця призначення довести. Хоча я не думаю, що все буде так просто, тому що або панове поліцейські приєднаються. Так що 2 хвилини залишилося. Майже за 300 їдемо. Ні, ну якась слабувата, щоб розганятися ось так далі. Да, 320 там. Це ж Audi S5. Бляха-муха. Цей трафік. Ну я розумію, щоб видно, що було все, як сказати, живе.
Don't have much time anymore.
Але <clears throat> інколи воно заважає. Так, хвилина 10 залишилось. Я не знаю, скільки ще шляху залишилось проїхати. Закису азоту немає. Менше хвилини залишилося. 56 секунд. Хоча я досить близько до місця призначення, що мене прямо тішить. Ну все, приїхали. І що на цей раз? А, ще одне місце виїхати. І скільки ми будемо так кататися?
Go faster. You don't have a lot of time.
Ох, ах, на ґрунті бляха-муха трохи підзанесло. Ні, ну це я не знаю, бо це така ж сама Audi чи трохи наче.
Hard on, baby. I don't know if you're gonna make it.
Так, мені аби не врізатися. Було досить близько.
I'm looking at the clock. You almost there?
Я дивлюсь на час.
You better be just
Тільки серпантини заважають оці. Хто так. Я розумію, що гора. Але серпантин будувати. Це я не знаю. Так, 60 секунд залишилося. Так.
Put it into high gear. We don't have much time.
Ну ось і все. Місію виконано. Ну, 21 косарик майже. 20 850. Оце мене тішить.
You can be my pet
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!